Вибір.
Вітаю всіх слухачів. При мікрофоні Сергій Бабський, і це програма «Вибір». Сьогодні я залюбки хотів представити свою гостю, голову молодіжної громадської організації «Фенікс», організатора соціального підприємства «Імперія Свята», директора філіалу Міжнародної комп'ютерної академії «ШАГ» Любов Трибун. Вітаю вас в нашій студії.
Рада вас сьогодні бачити і хотіла б також привітатися з усіма слухачами.
Ви знаєте, я сьогодні перерахував стільки багато ваших посад, що навіть хапаюся за голову. З чого ми розпочнемо?
Давайте розпочнемо спочатку. Взагалі я народилася в місті Бердичеві і своє дитинство провела ну, досить цікаво, навчалася, як всі діти, в школі, ходила до художньої школи. Мені це дуже подобалося, я колись навіть мріяла стати дизайнером, потім трішки змінилися мрії і захотіла стати журналістом. Мені було дуже цікаво от саме сфера журналістики, що це можна бути у вирі подій, що це подорожі, що це якісь цікаві події, знайомства з новими людьми і весь час бути в курсі усіх подій. Але на той час, коли я хотіла бути журналістом, це дев'ятий клас, у нас в місті не було взагалі такої школи журналістики, і щоб де можна було б навчатися в даному напрямку. І тоді моя мама, а вона на той час була керівником відділу у справах сім'ї і молоді при райдержадміністрації, вона подивилася і каже, ну дійсно, взагалі для дітей, для молоді, щоб цікаве щось таке, нічого немає.
Тим паче, що місто дуже велике.
В принципі, так. І виходить, що вона зацікавилась тим, щоб розвивати саме молодіжний громадський рух, молодіжний, дитячий, взагалі громадську діяльність. До того цими напрямками у нас в місті, в Бердичівському районі, ніхто особливо не займався. І дивилися дуже скептично на цей вид діяльності. Була організована школа журналістики у нас в місті. Це, в принципі, перша школа така, аналогів раніше не було.
Тобто для молоді.
Для молоді і для дітей. Це навчалися діти шкільного віку, починаючи з дев'яти років, хто в майбутньому хотів пов'язати своє майбутнє життя із журналістикою. Я подивилася, мені це було цікаво, потім я стала керівником школи журналістики, але проходив час і, як кажуть, мама моя вирішальну таку певну роль зіграла, вона каже, знаєш що, Люб, журналістика – це не професія, воно тобі треба.
Це покликання все ж таки більше.
Так, як ви кажете, журналістикою можна займатися, але треба бути спеціалістом в якійсь сфері. Вона говорить, ну, наприклад, ти будеш економістом або будеш програмістом і будеш розбиратися в певному напрямку, а журналістика, якщо тобі це подобається, це буде як додатковий для тебе розвиток.
Тобто паралельно можна займатися і журналістикою.
Так, ну, журналістика – це таке, це хобі. Я так подумала, проаналізувала, ну, добре, хай хобі, то хобі, мама хоче, щоб тільки не журналістика, то я почала так втіхаря журналістику все-таки продовжувати займатися і, і певний час працювала журналісткою.
Мама нічого не мала проти?
Ну, на той час це був заробіток для мене, і я оплачувала навчання собі. В... Я навчалася в коледжі, в Бердичівському політехнічному коледжі, спеціальність економіка. Чому економіка? Тому що два роки і десять місяців. Все.
Найменший термін.
Да, да, я вибирала, ну все, от зараз я закінчу коледж і до побачення. Я буду займатися журналістикою. Але одне іншому не, не заважало абсолютно.
А як склалося насправді?
Насправді склалося цікаво. І я думаю, дуже добре склалося, тому що одразу після коледжу була можливість вступити на третій курс до Житомирського державного технологічного університету. Теж спеціальність економіка підприємства. Ну, я думаю, ну все, оце саме короткий термін, значить, три роки ось я закінчую, там два-три роки, ну там спеціаліст, магістр, і все. І, і журналістика.
І знову журналістика.
Працюю журналістом, все в Бердичеві, в Ріо Бердичів газета, все, все чудово, нормально, все виходить. І я тут розумію, що ну, не так воно все сходить. Журналістика – це не те, що я очікувала. Тобто в мене був певний образ, і я собі розуміла, що журналістика – це одне, а виявляється, що це зовсім по-іншому йдуть речі. І я зробила для себе висновок, що я не хочу описувати події, я хочу створювати події.
Захотів стати сталкером?
Піарщиком.
Піарщиком, так.
Піарщиком. Це для мене, ну, таке, ну, створення подій. І навчаючись у політехі Житомирському, я вступила на магістратуру і запропонувала свою роботу, тобто не скопіювала там чиїсь запропоновані ідеї. Я колись брала участь в конкурсі «Молода економіка», і там була номінація «Економічне підґрунтя розвитку незалежних ЗМІ». І мене зацікавила саме ця тема, от незалежність засобів масової інформації з економічної точки зору. Ну, тобто, як кажуть, хто платить кошти, той і замовляє музику.
Той танцює.
Той і танцює. Ось. І я запропонувала своєму науковому керівнику Юзефу Сігізмундовичу Цалцалко, він якраз завідуючий кафедру, я говорю, а можна я візьму таку тему? Він подивився, каже, ну, Люб, якщо ви бажаєте, якщо ви знайдете літературу, бо для нього це був шок, то пишіть, напишіть, будь ласка, план. Я приходжу, приношу план, ось, будь ласка, такий, він ознайомлюється, пишіть, я почитаю. Він читає, і в мене весь час, коли я навчалась на магістратурі, було таке враження, що ось-ось скажуть, що це повний бред, що я пишу, і мене виженуть. І навіть коли захист був, ті ідеї, які я пропоную, можуть просто їх не підтримати, і це все буде дурня.
По-перше, це новації, про це ніхто ніколи не чув і якось складно сприймати.
Так. Ніхто раніше цієї теми не піднімав. І навіть форму захисту на той час в політесі не було такої форми там з мультимедійною презентацією, тобто це все входило тільки дві тисячі сьомий рік якраз. Розробили презентацію, все, і потім після захисту мені запропонували, щоб ставати як закріплений за кафедрою здобувач наукового ступеня. Я успішно кандидатський мінімум здала і покинула цю справу.
Отже, з навчанням, я так зрозумів, було покінчено, і ви перейшли саме вже до громадської роботи.
В принципі, так, але не зовсім так. Громадською роботою, громадською діяльністю я ще займалася зі школи. Тобто школа журналістики – це, в принципі, громадська діяльність. І також ми вже в процесі, от якби школа журналістики переросла в молодіжну громадську організацію «Фенікс».
Давайте більш детальніше, що це за організація, чим вона займається і взагалі навіщо вона була створена.
Взагалі, ця громадська організація була створена для того, чи можна так сказати, але це правдою є, для втілення в життя усіляких шалених ідей. Тобто є ідея, і не варто її лишати на рівні ідеї, варто щось робити для того, щоб вона реалізувалась. Наприклад, якщо в місті щось не подобається або щось тебе не влаштовує, потрібно проаналізувати і запропонувати якісь дії, а не ходити і говорити: ой, це не так, те не так, треба діяти. Тобто ця громадська організація була створена в першу чергу для молоді і за участю молоді, і основна місія організації – об'єднання громади навколо конкретних ідей.
Що це було за ідеї?
Які це були ідеї? По-перше, це дозвілля молоді, щоб це було активне, цікаве дозвілля. Тобто ми організували таку гру випробування, як «Ключі від міста». І це стало щорічною такою грою. В ній участь брала молодь від шістнадцяти років до тридцяти шести років. Це молодь, так, молодь, звичайно.
Це, це молодь? Ну, тридцять шість років добре. А в чому полягала сутність цієї гри?
Ну, дивіться, справа в тому, що ця гра проходила на території всього міста.
Ми говоримо про місто Бердичів.
Так, це в місті Бердичеві така гра, тобто це авторська розробка. І хто брали участь в даній грі? Це змагання між командами за ключ від міста. І є така легенда, що хто буде володарем або хранителем даного ключа від міста, тому протягом року буде щастити у всіх починаннях, що, чим би ці люди не займалися, це такий як оберіг. І навіть є така легенда, що кожне місто має певний ключ, але деякі міста загубили свої ключі, таким чином вони зникли, ну, з лиця землі або їм почали якісь негаразди траплятися. Так от, хто брали участь в даній грі? Крім того, що це вікові особливості, це види діяльності. Це брали участь військовослужбовці, підприємці, громадські організації, пожежні, медики, навіть працівники податкової. І знаєте, в чому основне завдання було? Це щоб здружити молодь. І, наприклад, якщо є спільні переживання, спільна діяльність, ми так слідкували, що протягом певного періоду був такий код «Ключі від міста». От приходить приватний підприємець в податкову, бачить молоду людину, код «Ключі від міста», і все вирішується, але не на рівні корупції, а на рівні людських відносин. Тому що Так, так, тому що от моє особисте переконання, що незалежно від того, хто чим займається, хто де знаходиться, в першу чергу це люди.
Тобто навіть людських стосунків.
Це не будівлі, це не установи, це не міста, це люди.
І ми виконали певну місію, що здружили команди. До речі, ви знаєте, де зараз знаходиться ключ від міста?
Тільки не кажіть, що у вас.
Ні.
Тоді давайте ми не будемо гадати.
Ключ від міста знаходиться зараз в двадцять шостій артбригаді у військовослужбовців. І ми спеціально не проводимо ключі від міста, тому що нашим військовим службовцям він повинен принести успіх і удачу.
А скільки разів проводився саме цей конкурс?
Гра проводилась п'ять разів. Із року в рік, да, да.
Тобто кожного року, з року в рік.
І багато людей здружилися навколо цієї гри.
Скажіть, будь ласка, чим ще займається громадська організація «Фенікс»?
Ну, справа в тому, що займається також навчанням. Це проводиться навчання молоді. У нас працювали волонтери з корпусу миру, вивчення англійської мови, навчання проектному дизайну. Тобто ми створили таку платформу для того, щоб молодь, яка хоче змін, збиралася, і ми навчаємо, як шукати ресурси, як втілювати шалені ідеї у життя, як писати проекти, як працювати з міжнародними фондами, як, маючи власні якісь ресурси і власний досвід, зробити певні зміни. Ну, це от напрямок ще навчальна діяльність. Є у нас ще на базі громадської організації школа аніматорів. Це навчання також дітей і молоді, як проводити свята. Тобто виховуємо таких, знаєте, королів вечірок.
Я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостею нашого ефіру є голова молодіжної громадської організації «Фенікс» міста Бердичева, співорганізатор соціального підприємства «Імперія свята», директор філіалу Міжнародної комп'ютерної академії «ШАГ» Любов Трибун. А скажіть, будь ласка, яка кількість молоді охоплена саме в вашій громадській організації?
Це можна сказати, що все місто, і ми намагаємося розширювати кордони своєї діяльності.
Якщо ми говоримо про соціальне підприємство «Імперія свята», по-перше, мені цікаво, що таке соціальне підприємство.
Справа в тому, що, в принципі, от багато хто задається питанням, чим займаються громадські організації і де вони беруть кошти. Є декілька шляхів для роботи громадських організацій. Перше, це можуть бути членські внески. Друге, це може бути грантова діяльність, і такі організації називають грантоїдами. У нас є успішний досвід, і ми досі займаємося написанням проєктів, але ми не можемо успішно функціонувати, тільки розраховуючи на фінансування міжнародних фондів. Громадська організація, як будь-яка організація, це живий механізм, який повинен працювати. А соціальне підприємство – це той інструмент, за допомогою якого можна забезпечити життєдіяльність громадської організації.
Тобто ви маєте на увазі в першу чергу фінансово
Так, звичайно, фінансово. І, наприклад, для громадської організації проблематично знайти приміщення. У нас організація не є політичною, і ми імпонуємо себе поза політикою.
і не є комерційною.
І не комерційною. Ми не заробляємо гроші на тому, що ми займаємося молоддю і що ми прагнемо зробити наше місто, нашу громаду кращою. І соціальне підприємство Я б сказала, що це навіть більш соціально відповідальне підприємство. Ми займаємося тим, що ми надаємо робоче місце, навчаємо. Переважно це молодь, молоді люди. Надаємо якісні послуги по організації свят. Ну, взагалі, ми проаналізували перед тим, як починати свою діяльність, проаналізували свої ресурси і чим ми можемо займатися краще за всіх. І в будь-якій діяльності, це особисто моє переконання, моєї команди, щоб чим би ти не займався, ти повинен бути кращим. Тому наша і громадська організація, і соціальне підприємство є найкращим. Ми весь час працюємо над тим, щоб вдосконалювати надані послуги. Коли громада міста звертається по ті послуги, які потрібні, це по організації дитячих свят або відкриття, ну тобто великий спектр послуг, ми надаємо якісні послуги, і ми не маємо надприбутків, ми покриваємо витрати і надаємо, також проводимо заходи загальноміського характеру. Наприклад, парад колясок. Це щорічний захід, який ми проводимо з державного, з місцевого бюджету. Ми не беремо ні копійки. Можна сказати, що громада міста є співорганізатором тих заходів, які ми проводимо в місті. Парад колясок щороку він проводиться, масштабне дійство на центральній площі. Багато учасників, багато молоді, багато дітей.
І скільки збирається людей?
Ой, заповнена площа, щоб ви розуміли, щоразу це сорок п'ять п'ятдесят учасників, це маються на увазі транспортні засоби.
Це мами з візочками,
Значить, дивіться, там виходять учасники від нуля до десяти років. Це візочки, це будь-який колісний транспорт, самокати, ролики, будь-що, машинки, фантазують, перероблюють там танки, будь-що. Тобто це теж таке об'єднавче, що навіть родина об'єднується. Це я назвала кількість транспортних засобів, а за кожним транспортним засобом це ціла родина. Це мама, папа, бабушка, дідушка, сім'я, повністю все.
брати і сестри.
Брати і сестри. А ще плюс групи підтримки, які там теж одягаються, переодягаються, це для них дійсно подія.
То це справжній карнавал в Бердичеві.
Да, і ми проводили карнавал, до речі, в Бердичеві, але карнавал проводили, ну, до подій, які відбулися, ну, зараз його недоречно проводити. Парад колясок ми проводимо досі, тому що потрібно все-таки об'єднувати людей, потрібно дарувати хороші емоції, не можна весь час жити в негативі.
І, по-перше, це реклама справжнім родинним стосункам.
Так, так, це ну, така пропаганда родинних стосунків. Ми проводили, зараз кажу, родинний фестиваль, молодіжний фестиваль. Родинний фестиваль, це ми вперше взагалі в Бердичеві не було взагалі фестивалів. Family Fresh, він мав такий характер для родин воїнів АТО, для переселенців і мав більше такий реабілітаційний характер. Потім проводили Freedom Fest до Дня Незалежності, об'єднали молодь, причому різних направлень, зробили майданчики, і Бердичів був шокований, що таке може бути.
Любов, я так зрозумів, що на це, напевно, міська влада майже не виділяє коштів. Все займається саме ви, громадська організація.
Справа в тому, що ми співпрацюємо з місцевою владою, але ми реалісти. Справа в тому, що місцевий бюджет, він має певні обмеження.
І певні складнощі для того, щоб виділили кошти. Я вважаю так, що не потрібно тільки розраховувати на ті ресурси, які лежать на поверхні. Потрібно дивитися глибше. І ми, наприклад, залучаємо людей, громаду міста, якщо потрібна якась допомога. У нас не було ні разу, що нам сказали, що ні, не проводьте, не робіть цього всього, запитують, що можуть зробити. Є інші в них важелі впливу, якими вони допомагають вирішити певні питання. А якщо це потрібно якесь фінансування, якщо це потрібні якісь матеріальні моменти, ми знаходимо партнерів, інші громадські організації або підприємства, установи, зацікавлюємо їх в участі. І знаєте, в чому самий кайф? Коли ти приходиш, розповідаєш про якусь ідею, і ти цією ідеєю запалюєш оточуючих. І в тебе виходить, що ти не один його організовуєш, а в тебе є команда. І так само ми волонтерів, це просто бердичівляни, волонтери, яким говоримо в соціальних мережах, так, ми проводимо такий-то захід, хто бажає взяти участь? І скликаються, що потрібно робити, що ти вмієш робити, те-то, те-то. Добре, будеш це робити, ти нам потрібен такий, який ти є. І це круто.
Тобто люди просто на добровільних засадах виконують будь-які завдання.
Да, да. Але вони розуміють, для чого вони це роблять, вони розуміють, який функціонал вони повинні зробити і який кінцевий результат. І вже коли ми розбираємо, наприклад, які заходи ми проводимо, це, до речі, я ті, що я назвала, це ще не все. У нас їх багато є. До речі, цікавий захід – це резиденція Святого Миколая. В цьому році в Житомирі я бачила, побудували будиночок, резиденція дуже класно. Ми зробили в Бердичеві три роки поспіль, проходить резиденція Святого Миколая, і теж до нього долучаються волонтери на добровільних засадах. І ми і святкові ранки проводили, це збір іграшок, книжок, потім цукерок. триста дітей, військовослужбовців отримали подарунки, солодощі. Але ми, як, знаєте, от об'єднали громаду, і це подарунки, можна сказати, від громади міста. Не просто якби ні піара раді, ні користі раді, а тому що це надихає, тому що ти усвідомлюєш важливість того, що ти робиш.
Слухаючи ваші розповіді, починаю вже заздрити бердичівлянам. Вас потрібно терміново просто переманювати до міста Житомира.
Ну, справа в тому, що я вже і так в Житомирі вже майже рік. Ну, як мене запросили займатися новим проектом. Це міжнародна ай ті-освіта. В Житомирі подібного закладу ще не було.
Ви маєте на увазі комп'ютерну академію ШАГ.
Так, справа в тому, що даний навчальний заклад має багаторічну історію і розпочав свою діяльність з дев'яносто дев'ятого року з міста Одеси. Вже декілька років успішно працюють філіали в Вінниці, в Києві, а в Житомирі такого закладу навчального не було, тобто вузькоспеціалізованого.
А скільки взагалі філіалів?
Взагалі сорок чотири філіали і шістнадцять країн світу. Єдині стандарти освіти, тобто і це вузька спеціалізація, напряму працюємо з міжнародними організаціями, міжнародними компаніями, це як Microsoft, Cisco і Autodesk.
І для себе я зробила висновок, що якщо хочеш бути найкращим, потрібно пов'язувати свою діяльність і життя з найкращими. Я побачила, що даний навчальний заклад, він досить цікавий, перспективний і потрібний на сьогоднішній день для молоді. І у нас, до речі, я зараз працюю, займаюся активною діяльністю в Житомирі, і багато бердичівлян тепер їздять до Житомира і також навчаються в комп'ютерній академії.
А які послуги можна там отримати?
Це, виходить, навчання для молоді, для дітей і для дорослих. Є два напрямки. Для дітей дев'ять-чотирнадцять років це мала комп'ютерна академія. Там терміни навчання в залежності від віку три-п'ять років. Це ґрунтовні знання з ай ті-освіти, це вивчення, просунутий користувач, вивчення будови комп'ютера. Діти практично це вивчають. Це не просто там теоретично подивіться там-то, там-то вони. Швидкому набору тексту, хмарним технологіям, як ефективно використовувати сам комп'ютер та соціальні мережі, інтернет, хмарні технології. Основне завдання – це щоб діти навчилися використовувати комп'ютер і його можливості з користю. Не просто сиділи в гаджетах і невідомо чим займалися, і батьки кажуть, портиться осанка, і всі діти в комп'ютерах.
Так вони граються просто там і все.
Так, а наші студенти, вони створюють комп'ютерні ігри, вони вміють малювати, створювати персонажів, зображення в різних програмах, потім моделювати роботів, програмувати роботів, потім вивчають основам створення розумного будинка, як вести блоги, але це вже з професійної точки зору. І вже коли дитина навчається в малій комп'ютерній академії, вона вирішує, який більш напрямок їй подобається, чи в неї більш творчий напрямок, це дизайн, так, можуть створювати веб-сайти, цьому вони теж навчаються вже будучи дев'ять-десять років. Я отримую велике задоволення, коли спілкуюся з студентами дев'ять-десять років, але вони такі речі говорять розумні, вони такі речі роблять, і вони мене надихають на те, що потрібно навчатися і мислити нестандартно, що вони і роблять. А вже по завершенні Малої комп'ютерної академії вони можуть визначитись, або вони можуть бути розробниками програм. Зараз вони, до речі, роблять на даному етапі, створюють комп'ютерні ігри, завантажують собі на мобільні телефони, і їхні друзі граються в їхні комп'ютерні ігри. І це ж круто.
Ну, справді, це вже можна на цьому заробляти гроші в майбутньому.
Можна, звичайно. І у нас виходить, що комп'ютерна академія «ШАГ» є засновником міжнародного ай ті-чемпіонату «Золотий байт». І розповім про другий напрямок, другий блок навчання. Це для дорослих, починаючи від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Це професійна ай ті-освіта, яка є як вищою освітою. По завершенню отримується диплом і сертифікація від компаній-партнерів, тобто залежно від обраного напрямку.
Є три основних напрямки. Перший напрямок – це комп'ютерна графіка, дизайн, другий напрямок – розробка програмного забезпечення і третій напрямок – мережі та кібербезпека. Терміни навчання там виходить два з половиною роки, і за цей термін це дається можливість опанувати професію і бути хорошим спеціалістом в обраній сфері.
Люба, ви знаєте, ви зовсім ще молода дівчина, я ось дивлюся на ваш послужний список і дивуюся. І молодіжна громадська організація, соціальне підприємство, комп'ютерна академія. Що ж буде далі?
А далі буде цікавіше ще. Є нові проекти і, ну, скажімо так, я не люблю забігати наперед. Краще говорити про зроблені справи, коли будуть партнери потрібні, коли вже буде готова пропозиція, яку можна буде анонсувати для широкого загалу, я обов'язково розповім, тому що планів дуже багато. Знаєте, у нас працювала волонтерка, і вона завжди говорила: шаг за шагом, крок за кроком. І все вийде, і все потрібно робити. Я не думаю, що я буду зупинятися на тому, що є. Цього замало. Є перспективи, є цікаві ідеї і дуже багато хороших людей, які мене надихають на те, що потрібно змінювати світ на краще.
Ви знаєте, у нас сьогодні вийшла по-справжньому така надихаюча розмова для нашої молоді, яка справді не повинна сидіти, склавши руки, а займатися створенням свого майбутнього. Що наостанок нашої сьогоднішньої зустрічі ви могли б побажати?
Я б хотіла побажати усім слухачам, побажати кожному, щоб кожен для себе прийняв рішення не очікувати якихось змін, а бути змінами на краще сьогодні.
Ну що ж, дякую вам сьогодні за зустріч. Нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостем нашого ефіру була голова молодіжної громадської організації «Фенікс» міста Бердичева, співорганізатор соціального підприємства «Імперія Свята», директор філіалу Міжнародної комп'ютерної академії «ШАГ» Любов Трибун. На все вам добре.
Вибір.